Доброго ранку, дорогенькі мої. Збираємося на роботу. Хочу вам показати подвір'я з нашого вікна. Видно подвір'я нашого гуртожитку, хостела. Оце стоять ящики, в які ми збираємо яблука та груші. Вони називаються балокси. Їх багато. Живемо ми на третьому поверсі, тільки жилий він рахується другим, тому що на першому поверсі сортовня, там ніхто не живе. І ось так це виглядає. Ось наша кімната, велике таке вікно, під вікном стіл. Комната розрахована на шість осіб, двоповерхові ліжка, на двох осіб розрахований такий шкафчик. Ось так це виглядає. Це наша кімната, в якій живу я з дівчатами. Ось так це виглядає. Є стула. Нас зараз тут четверо. двадцятого серпня і двадцять восьмого заїжджають ще люди, то може когось нам підселять. Умови мені подобаються.